Дорогі мешканці міста, хочу привітати з наступаючим новим дві тисячі шістнадцятим роком всіх-всіх мешканців, побажати міцного-міцного здоров'я, успіхів, благополуччя, добробуту, затишку в сімейних оселях. А саме головне в наш час – миру, миру і ще раз миру. Бо це в наш час, мабуть, найголовніше.
Всім доброго здоров'я! Я Сергій Денега, депутат Кузнецовської міської ради сьомого скликання. Я став депутатом минулу п'ятницю. Перш за все, хочу подякувати всім однопартійцям і виборцям, які зробили нашу перемогу. З нуля сила людей взяла чотирнадцять і більше відсотків. А ще я хочу сказати, що відчуваю і усвідомлюю всю відповідальність за прийняття ефективних та справедливих рішень в процесі своєї діяльності. Також хочу закликати активних, активних особистостей до співпраці. Долучайтеся, будь ласка, у нас дуже багато роботи, нам потрібна ваша допомога. А ще я хочу привітати всіх мешканців нашого міста з наступаючим Новим роком, побажати веселого, щасливого Різдва. Разом з колядниками радуйтесь та славте цю подію. Веселих свят!
Я прийшов працювати в міську раду, щоб бути очима та голосом територіальної громади. Потрібно зробити так, щоб все таємне стало явним, щоб люди знали не загальні суми, а конкретні. Тобто, щоб кожна копійка була прив'язана до тої, до того кирпичика, наприклад, якого продали. Це повинно бути публічно висвітлено на сайтах та в засобах масової інформації. А напередодні Нового року бажаю мешканцям міста мирного неба над головою, щастя, благополуччя кожній родині і всього найкращого.
Шановні мешканці міста, дві тисячі п'ятнадцятий був непростим роком як в житті України, так і в житті Кузнецовська. В цьому році відбулись місцеві вибори в Україні, в результаті яких значно оновився склад нашої міської ради. А це показник того, що кузнецовці бажають змін в місті. До складу ради прийшло багато нових облич, в тому числі кузнецовська команда партії «Сила людей». Від імені «Сили людей» я хочу подякувати вам за довіру на виборах, побажати терпіння, віри та запросити до співпраці. Ми знаємо, що легко не буде, але ми впевнені, що тільки разом ми зможемо подолати всі труднощі та зробити наше місто кращим. Як голова громадської ради при виконавчому комітеті Кузнецовської міської ради, я хочу запросити вас долучатися до роботи різноманітних громадських організацій, які працюють в нашому місті, та стати генератором нових громадських ініціатив. Я впевнений, що громадський сектор повинен стати рушієм змін в нашому місті.
Я хочу побажати, щоб дві тисячі шістнадцятий рік став роком кардинальних змін як в житті кожного з нас, як в житті нашого міста, так і в житті України. З Новим роком вас!
Шановні діти, дорослі, від щирого серця дозвольте від служби у справах дітей привітати вас з цими е, чудовими святами, з Різдвом Христовим, Новим роком. Проблема захисту і виховання підростаючого покоління ніколи не втратить своєї актуальності, адже діти – гарант самозбереження, здоров'я і процвітання нації. Хай новий рік принесе у, у ваші серця радість та любов, у ваші душі мир та спокій, у ваш дім затишок і достаток, обдарує щасливою долею і міцним здоров'ям. Нехай ці свята будуть для вас веселими, щедрими і багатими, принесуть гарний настрій, здійснення всіх мрій та сподівань, смачної куті, дзвінкої коляди вам.
Шановні спортсмени, тренери, викладачі фізичної культури і спорту, дозвольте мені напередодні новорічних та різдвяних свят привітати вас і побажати міцного здоров'я, щастя, здоров'я, кохання, нових здобутків. Буквально двадцять четвертого грудня ми були, я був присутній на колегії обласної державної адміністрації з питань фізичної культури і спорту, де підводилися підсумки виступів за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Наші спортсмени показали непогані результати і вони були відзначені медалями, грамотами і кубками. Досить приємно, що команда державних службовців Кузнецовського міс-, виконавчого комітету Кузнецовської міської ради була відзначена кубком за третє місце в обласній спартакіаді державних службовців. Також були відзначені наші спортсмени-ветерани за зайняте загальнокомандне п'яте місце в руху ветеранів спорту. Що хочеться побажати напередодні новорічних та різдвяних свят? Щастя, здоров'я, миру, злагоди і всього найкращого.